Діти з порушенням психофізичного розвитку, окрім дітей з порушенням інтелекту, мали або майже постійно рівень освіти. Тобто перед дефектологією, як от стверджує Російський академік Малакевич, було поставлено сверхзавдання, яке не ставилося ні в якому інший час, ні в якій іншій країні, щоб такі діти опановували той ж самий обсяг матеріалу, як і діти з типовими розладами.
Підсумками трьох літніх інститутів в Хусті, Харкові, Одесі. Учасники останнього інституту в Одесі провели круглий стіл, за підсумком якого було підсумкова нарада, в якій взяли участь 30 фахівців приблизно. І ось тоді ця нарада склала такий перелік актуальних проблем. Вам видно буковки, так?
Да, видно, видно.
А? Тобто, значить, зараз я тут зроблю повний екран, почекайте, десь тут є.
Працюють. Це такі фрагменти з Києва останнього. Це мої вчителі на заняттях, які проводили представники Канади. Курси були організовані в цьому навчальному році курси підвищення кваліфікації на базі школи. Більше 30 вчителів початкових класів відвідали ці курси у нас у школі, які проводила Світлана Єфімова з питань інклюзії.
Huge exhibition of Вот, Україна.
1, 3.
9, 5, 7, 2, 1, 3.
Well done.
Вау!
Remember to reward the children.
Пам'ятайте дітей заохочувати.
Okay, let's go to 8 now. This is where you pray. Okay, me, I pray, not you. So we go to 8 and we'll do, let's keep count to 5, 7, 5, 9, 8, 3, 2, 5.
7, 5, 9, 8, 3, 2, 5.
The most popular classes in schools, colleges and universities.
Наиболее эти популярные именно вот
Kids love it.
дети, это в школах.
Just saying Amber has a good heart.
Так. Чи не серце, що вона дійсно прийшла, заспокоювала.
He was reassuring Svetlana.
Так. Що вона дійсно дуже добра, ніжна, чуйна, доброзичлива.
Amber is very kind and nice person.
She's also very sensible, and I think one day she'll be a big
Також вона розумна в практичному сенсі, і думаю, якийсь час вона буде лідером.
My biggest worry is also
Та йдіть геть, ну що?
Розійдіться.
Відійдіть далі.
Желтые быстрее. Там что написано?
Відійдіть подалі.
Ой, класс.
Хто вже має розпущену, може взяти собі і прочитати.
Почекайте, хай поплаває.
Тут дуже тісно.
Буде красиво.
Тут дуже тісно.
Ні, той, хто, ні, ви просто видно, ви розкрили її, так? І не так пелюстки склали.
Вже я цю синю переставлю сюди.
Юрко, твоя розкрилася.
Любов приходить до того, хто її очікує.
Тут тільки пише Бруно Ферреро, от якої книжки то взяти, я не знаю.
Яка доля буде Українсько-канадського альянсу?
The first thing was about the and the second is about the future of Canada-Ukraine Alliance.
Я би не хотів, щоб його доля була така, як ряду політичних партій. Створилися, пошуміли, погуділи і зникли. Я за те, щоб Українсько-канадський альянс чи Канадсько-український альянс
I don't want it to have a destiny of some political parties which lasted for a couple of years and then they just disappeared.
був постійним, бо він приносить багато користі. І не одному колективу шкіл він допоміг зрозуміти дещо про світовий досвід навчання глухих дітей чи дітей з вадами слуху.
And I want the alliance to exist, to continue its existence, because it helped many, many schools,
І я думаю, що наш альянс повинен також визначитися і не дай Боже, щоб він зник.
teachers and adults. And I also think that we should decide about our future.
А треба шукати форми і методи його далі продовження його роботи.
God